І так, у нас заняття з програми «Афлатот «Я живий». Добрий день, добрий день, пальчики казали. Ми сьогодні всіх дітей хочемо привітати. Доброго ранку, привіт усім, доброго здоров'я, доброго дня. Посміхайтеся щодня. Ну що, почнемо наше заняття з пісні Афлатунчика.
Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями усі ми. Я ваш Афлатун, я сяю тут і там, про усе на світі розкажу я вам. Я ваш Афлатун, яскраво сяю вам, запитуйте, розкажу все, що знаю сам. Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями усі ми.
Добре, молодці. Так, сьогодні ми разом з Афлатунчиком будемо з вами пізнавати живі та неживі предмети. Скажіть, будь ласка, камінь – це живий чи неживий предмет? Так, камінь – це неживий предмет. А що означає бути живим? Як ми можемо визначити, що щось живе? Давайте проведемо експеримент. Живий предмет може рухатися. Порухайте руками. Так, добре. Живий предмет потребує повітря або кисня. Поставте дзеркальце напроти носика. І ви побачите, що дзеркальце пітніє від нашого дихання. Так. Живий предмет реагує на події навколо. Чи чули ви, як я плескала в долоньки? Так. Живий предмет зростає. Скажіть, чи завжди діти носять один і той же розмір одягу? Звісно, ні, тому що діточки ростуть, і їм треба покупати новий одяг. Живий предмет виробляє таких же живих істот, як і ми. Таких же живих істот. Також живий предмет потребує їжі для енергії.
І так, давайте з вами зафіксуємо, що ж таке живе. Живе – це те, що дихає, живиться, росте, розмножується та помирає. Живі предмети – це наші люди, тварини, рослини, птахи, комахи. А що ж тоді не живе? А не живе – це те, що не дихає, не живиться, не росте, не розмножується, не помирає. Так, у нас буває неживі предмети такі. Це нежива природа, це у нас сонце, повітря, вода, місяць, зірки, камінь, планета Земля. Це нежива природа і неживі предмети. А ще у нас такі бувають неживі предмети: іграшки, годинники, смартфони, шафа, парасолька, лампа та інше. Це предмети, які створили люди своїми руками. Це рукотворний світ, це теж неживі предмети. Давайте зразу з Афлатунчиком визначимо по схемі живий чи неживий предмет. Так, машина – це живий чи неживий предмет? Ні, не живий, тому що вона не дихає, не живиться, не росте, не розмножується. Так, кішка – це живий чи неживий предмет? Живий, вона дихає, живиться, п'є, росте, розмножується. Ковзани – це живий чи неживий предмет? Не живий. Вони не дихають, не живляться, не п'ють, не ростуть, не розмножуються. Пташки, снігур – це живий чи неживий предмет? Звісно, живий. Пташки дихають, живляться, п'ють, ростуть, розмножуються. Веселка – це у нас живий чи неживий предмет? Живий. Ой, не живий, не дихає, не живиться, не росте, не розмножується наша веселка. Кактус – це живий чи неживий предмет? Живий. Він дихає, жив, п'є водичку, росте, розмножується. Це живий предмет. Диван. Неживий предмет. Він не дихає, не живиться, не п'є, не росте, не розмножується. Так. А ось батьки. Це живі чи не живі предмети? Так. Живі, звісно, вони дихають, живляться, п'ють, ростуть, розмножуються. У них є маленькі діточки. Да? Це ви. Діти, людина – це найдосконаліша жива істота на землі, саморозумна.
Так, а зараз у нас буде з вами гра «Жива та нежива природа». А що ж таке природа? Це те, що існувало до появи людини на землі. Людина – це теж частина живої природи. Давайте з вами покладемо картинки з живими, живою природою в коробку, де у нас веселий смайлик, а з неживою природою, де смайлик у нас сумний. І так, хлопчик – це жива природа чи не жива? Жива. Камінці – жива чи не жива природа? Не жива. Собака. Жива чи не жива природа? Жива. Рибка. Жива природа. Пісок. Не жива природа. Сонце. Це теж не жива природа. Жук сонечко. Жива природа. Дерево. Жива природа. Квітки. Це жива природа. Дівчинка. Жива природа. Пташка. Жива природа. Вода. Не жива природа. Добре, молодці, ви були дуже уважні. Так, а давайте порахуємо, яких картинок у нас більше, з живою природою чи неживою? Так, де жива у нас? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім картинок. А неживої природи скільки картинок? Чотири. Так, у нас більше картинок з живою природою. А далі буде вам завдання вдома. Зробіть вирізки із старих журналів, картинок живих та неживих предметів. Далі візьміть два аркуші паперу та підпишіть живі предмети та неживі предмети. Наклейте те чи інше зображення на відповідний аркуш. Потім ми їх покладемо в коробку подорожі з Афлатуном. Так, а зараз трішки відпочинемо і зробимо гімнастику для наших очей. Так, рухаємо оченятами вправо, вгору вниз. Ведемо по колу, іншу сторону. Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Поклали долоньки на оченята, помасажували. Добре. Молодці. Відпочили.
Ну що ж, діточки, я сподіваюся, вам сподобалась наша подорож за Афлатунчиком. До нових зустріч з Афлатунчиком. До побачення!